Вночі, як ми вже зазначали, ворог наніс ракетний удар, ймовірно, С триста по житловому будинку в Запоріжжі. Сталося руйнування з п'ятого по перший поверхи п'ятиповерхового житлового будинку в межах одного під'їзду. За останніми даними від Д С Н С, станом на сьому ранку врятовано одинадцять людей. Під завалами знайшли трьох загиблих. Серед врятованих мешканців одна вагітна жінка. Всього до пошуково-рятувальних робіт від Д С Н С залучено дев'яносто осіб, у тому числі три психологи та двадцять чотири одиниці техніки.
Ну, там вулиця.
Глянь, дашь? Вот тут я сидел. Все.
І напередодні ворог здійснив артилерійський обстріл попередньо ста п'ятдесятидвоміліметровими снарядами на ділянках місцевості Сумського району. В результаті обстрілу було пошкоджено лінію електропередач, тож у прикордонних населених пунктах на деякий час можливі перебої з електропостачанням. Бригади енергетиків проводять роботи з відновлення електропостачання. Попередньо постраждалих, на щастя, немає. І у Бахчисараї в Криму надвечір був сильний вибух у районі військової частини на Сімферопольській вулиці. Вибух було чутно у багатьох селах Бахчисарайського району. Також вибух чули в Ялті та Гурзуфі. Ось що публікували місцеві пабліки. Під Вугледаром російські окупанти програли одну із найбільших танкових битв за всю війну. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Там Росія за три тижні втратила щонайменше сто тридцять танків і Б Т Р, але точна кількість техніки невідома. Поля буквально усіяні трупами та уламками знищеної техніки. У статті наголошують, що в епічній танковій битві Росія повторила попередні помилки. Також схеми показали супутникові знімки Planet Labs за перше березня, на яких можна побачити наслідки пожежі на території полігону П П О в Єйську, що знаходиться західніше самого аеродрому. Чи постраждав безпосередньо аеродром в Єйську, наразі невідомо. Супутник поки не зафіксував, як виглядає летовище. Водночас за допомогою знімків за п'ятнадцяте лютого можна побачити, які саме літаки знаходились на аеродромі раніше. Це два винищувачі типу Міг двадцять дев'ять, два пасажирські Ту сто тридцять чотири, дев'ять винищувачів типу Су тридцять чотири або Су тридцять сім, три транспортні Ан сімдесят два, три Іл тридцять вісім, три пасажирські Іл шістдесят два та три транспортні Ан двадцять чотири або Ан двадцять шість.
Тим часом українському ем зе ес спростували заяви ер еф про те, що Україна готує удар по Придністров'ю. Речник ем зе ес України пан Ніколенко наголосив, що Україна суворо дотримується принципу нерозповсюдження ядерної зброї, а російська пропаганда вводить в оману. Росіяни часто звинувачують інших у тому, що самі ж планують. Зазначу, що раніше представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова повідомляла про те, що до порту Чорноморська в обхід митного огляду з території однієї з європейських держав було доставлено контейнери з радіоактивними речовинами та англомовними маркуваннями. Керівництво Республіки Молдова також спростувало заяву російського ем зе ес стосовно підготовки провокації з боку України у Придністров'ї та закликало громадян зберігати спокій і довіряти інформації лише з офіційних джерел. Росія постачає Китаю ядерне паливо. Про це повідомляє видання Bloomberg. Пекін збільшив імпорт російського ядерного палива для того, щоб запустити ще один реактор. У період з вересня по грудень Росія експортувала до Китаю майже в сім разів більше збагаченого урану, ніж всього матеріалу, вивезеного по всьому світу під егідою США і МАГАТЕ за останні три десятиліття. У зв'язку з цим США побоюються, що цей ядерний матеріал Китай може використовувати для виробництва зброї. Джо Байден ще на рік продовжив дію санкцій проти Росії. Про це повідомили у Білому домі. Своїм указом президент США продовжив до кінця двадцять третього року дію надзвичайного стану та санкцій проти Росії, які запровадили ще у чотирнадцятому році. Крім того, США закликали союзників накласти санкції і на Китай, якщо він передасть Росії зброю. Про це передає інформагенція Reuters. І сейсмолог, який передбачив землетрус в Туреччині, попередив про мегаземлетрус у Росії. За словами вченого із Нідерландів Френка Хугербітса, упродовж першого тижня березня на планеті може статися мегаземлетрус магнітудою вісім з половиною і вище. Набагато більш виражені коливання знову відзначили західну частину Тихого океану від Камчатки, Курильських островів і Японії на півночі через Філіппіни, а також через Сулавесі, Хальмахеру і, можливо, навіть через море Банда, Індонезія. У будь-якій з цих областей три або чотири, третього або четвертого березня може статися щось значне, сказав Хугербітс. Такі були усі головні та оперативні новини станом на цю мить, які сталися за цю ніч. Далі наш ефір триває.